Дядьки, якщо ви берете якісь нові абразиви, якими ви ще не працювали, завжди звертайте увагу на етикетки, точніше на надписи на них. Якщо ми звикли, от звичайний пелюстковий диск Bosch, да, ось, на ньому написано максимальна е, кількість обертів болгарки дванадцять тисяч двісті п'ятдесят. То от ми дивимось, ось коральчик, да? Дивимось сім тисяч шістсот п'ятдесят обертів на хвилину. Тобто болгаркою без регулювання обертів не можна, ну як, не, не можна, не бажано ним працювати, він не буде показувати відповідних результатів. Глянемо на оцей ось круг, корал нетканинний, Клінспорт. От. У нас тут написано шість тисяч чотириста обертів болгарочки повинно це для цього круга. От. Так що буває таке, що і в мене траплялося таке, що береш круг, ставиш його на болгарочку, а він не показує тих результатів, тому що оберти завищені або навпаки.